Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку людям бажаю, доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче. Доброго дня вам щиро вітаюсь, будьте здорові, людям сміхаюсь. А скажіть, будь ласка, малята, а як ви почуваєтеся після таких приємних слів? Так, тепло та приємно. А чому? А тому, що ви почули чарівні та ввічливі слова. А зараз послухайте вірш, який називається «Чарівні слова». До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти теж мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Малята, а що таке добро? Добро – це для однієї людини це посмішка, для другої людини це надать другові добру пораду. Доброта може виражатися по-різному. Головне, що добро дарується тільки від чистого серця. Діти, а що означає робити добрі вчинки? Подумайте, будь ласка. Так, це й допомагати дорослим прибирати на місце іграшки, це й слухатись дорослих, говорити ввічливі слова і ще багато-багато добрих вчинків. А зараз я пропоную пограти в дидактичну гру «Вчинки добрі чи погані».
Дидактична гра «Добре чи погано?». Добрий день, малята! Ми з вами чемні малята і знаємо, які вчинки добрі, а які погані. Зараз ми з вами розглянемо картинку і дізнаємось, це добре чи погано. Допомогти бабусі перейти через дорогу. Так, це добрий вчинок. Когось дражнити та кривлятися. Ні, малята, це не добре, це поганий вчинок. Прибирати сміття. Так, це гарний вчинок. Кидати сміття. Цей вчинок поганий. Допомогти бабусі нести важкі речі. Так, цей вчинок добрий. Підставити підніжку дівчинці.
Це поганий вчинок, так робити не можна. Дружити та допомагати один одному. Так, це дуже добре. Сваритися з подругою не в змозі поділити іграшку. Це поганий вчинок, так робити не можна. Посадити дерево біля свого віконця. Це добрий вчинок. Зруйнувати будівлю, яку збудувала інша дитина. Це поганий вчинок, так робити не можна. Допомагати матусі у прибиранні своєї кімнати та свого будинку. Так, це дуже гарний вчинок. Під час гри в футбол розбити вікно м'ячем. Так, це дуже погано і за цей вчинок прийдеться відповідати. Допомагати матусі у прибиранні та пранні білизни. Так, молодці, це гарний вчинок. Ображати дівчинку та смикати її за волосся. Так робити не можна. Хлопці не повинні ображати дівчаток. Дати гроші бідній людині. Це гарний вчинок. Насміхатися над тим, кому зараз погано або боляче. Це дуже некрасиво і так робити не можна. Поділитися з подругою олівцями. Це дуже гарний вчинок. Вередувати та кривлятися. Це поганий вчинок, так робити не можна. Гратися разом із друзями і будувати будівлі разом. Так, це дуже добре. Обов'язково треба гратися разом. З'ясовувати стосунки за допомогою бійки. Це неправильно. Ображати бездомних тварин. Це дуже поганий вчинок. Так робити не можна. Підгодовувати тваринок. Це гарний вчинок. Подарувати мамі букет квітів на свята або день народження. Так, це дуже гарний вчинок. Поділитися із подругою своїм сніданком. Так, це теж дуже гарний вчинок.
Допомогти мамі у приготуванні їжі після роботи. Так, малята, це теж гарний вчинок. Тож дружіть із своїми друзями і будьте чемними.
Сподіваюсь, що ви завжди, малята, будете робити тільки добрі вчинки. А зараз пропоную виконати вправу, що б ти зробив. Якщо мама повернулась з роботи, дуже втомлена, пригадайте, що можна зробити? Так, ми можемо мамі допомогти приготувати вечерю. А якщо така ситуація, якщо на вулиці зустрів голодне кошеня, що ти можеш зробити? Так, вірно, необхідно покормити кошенятко. Малята, бережіть добро у своєму серці і пам'ятайте, хто людям добра бажає, той сам його має. До побачення, малята. Дякую за увагу.